Остання сесія міської ради шостого скликання за головуванням Олександра Соколова пройшла під гаслом «Атракціон небаченої щедрості». Історія виділення 20 мільйонів бюджетних гривень викликала чималий ажіотаж в місті. До початку засідання під стіни міської ради прийшли люди з плакатами та вимагали від Соколова не пустити бюджетні мільйони на вітер, а знайти їм краще застосування.
Ми хочемо, щоб тарифи відповідали нашим зарплатам і пенсіям. Ми платити будемо і 3, і 2 тисячі, якщо ми будемо отримати достойну зарплату і достойну пенсію.
Ми вимагаємо на кожен будинок ставити лічильники на опалення, так як опалення у цьому році, мабуть, буде таке, що моя вся сім'я не зможе заробити навіть заплатити за опалення.
Поки одні просили мера схаменутись, інші з плакатами та тікаючи від камери, вимагали 500 гривень одноразової допомоги.
Чого прийшли сьогодні під міську раду?
Не, у меня ни копейки нету.
Розкажіть нам.
Как нету?
А ви працюєте в бюджетній сфері?
Нет, нет, У меня ни копейки нету.
Ні, не працюєте? Ви не педагоги, лікарі? Ні? Прийшли сьогодні під міську раду. Розкажіть нам. Ви бюджетна установа, лікарі, педагоги, можливо. Ні? Чому сьогодні прийшли під міську раду? Розкажіть.
Олександр Соколов ініціював питання про видачу одноразової матеріальної допомоги людям, які опинилися у важкому матеріальному стані.
До зали мітингарі не поспішали, тож без зайвих проблем сесію таки відкрили. Усміхнутися доля за версією міського голови має малозабезпеченим чернігівцям. Напередодні місцевих виборів вперше з міського бюджету мали виділити 20 мільйонів гривень.
Шановні колеги, ці гроші нам не принес аист.
Не лелекою принесені гроші міський голова вирішив розділити та роздати бідним, замість того, аби чималі гроші вкласти у розвиток міста.
Чому адресна допомога, а не, до прикладу, безкоштовне харчування в школах і садочках для всіх дітей нашого міста? Не безкоштовна медицина протягом року для всіх жителів нашого міста, дитячий садок на Масанах, новенькі тролейбуси чи сучасні комп'ютерні класи в кожну школу, або раз і назавжди вирішити питання встановлення лічильників тепла в багатоквартирних будинках.
Тим паче, кажуть депутати, ці 500 гривень отримають не всі бажаючі. В місті 80 тисяч пенсіонерів, які претендують на доплату. Якщо провести прості математичні розрахунки, то виходить не надто приваблива відповідь.
Половина з вас отримає кошти, а половина ні. Депутати, що ви скажете своєму сусіду, який запитає у вас, а чому я не отримав? Чому одна сусідка отримала, а інша не отримала? Тому що в нас є Сказав вже один виступаючий, більше 80 тисяч пенсіонерів, а вони потерпають найбільше в бідності сьогодні. А грошей вистачить на 40 тисяч. Половина отримає, половина ні.
Та, як кажуть, проблеми індіанців шерифа не турбують. Соколов на захист своєї передвиборної щедрості навіть слово взяв.
Думайте про це, шановні депутати, а ми зі свого шляху не зійдемо, тому що більшість людей, які розуміють, вибори приходять і уходять, а життя продовжується.
Незважаючи на аргументи депутатів, питання таки винесли на голосування.
Рішення прийнято.
Підтримали скандальне голосування колишні регіонали та батьківщинівці. Проте цікаво, чому на наступний рік за планом така додаткова допомога склала лише 1 мільйон гривень. А у 2017-му кошти на додаткове фінансування одноразової допомоги чернігівцям і зовсім відсутні. Такі факти змушують замислитись над незвичною щедрістю міського голови за 2 тижні до виборів.